Поняття множина це непроста річ, воно не має свого значення, відноситься до невизначених множин. І тому можна сказати тільки своїми словами, якби це сукупність об'єктів, які мають якісь спільні ознаки, властивості тощо. От якщо ми подивимося на малюночку, то кульки 1, 2, 3 утворюють множину, а от об'єкти кулька 1, квадратик 2, зірочка 3, зайчик до однієї множини дуже складно віднести, тому краще це розбити на декілька множин. Якщо ми говоримо про множину, яка складається з кульок 1, 2, 3, то ці кульки окремо називаються елементами множини. Давайте подивимося, як записати. От опять же розглянемо множину, яка складається з кульок 1, 2, 3. Тоді можна говорити, що а кулька 4 не належить цій множині, то можна говорити, що елемент 1 належить множині А, елемент 2 належить множині А, 3 також, а от елемент 4 не належить множині А. Множину А можна записати за допомогою фігурних дужок, що складається з трьох елементів 1, 2 і 3. Що таке підмножина? Підмножина – це також множина, але така множина, всі елементи якої входять в іншу множину, тобто являються елементами іншої множини. Так якщо подивитися на множину, яка називається буквою N позначена, вона складається з елементів з натуральними числами 1, 5, 38. А потім глянути на множину, позначену буквою Z. Так от, буквою Z ми позначаємо множину, яка складається з цілих чисел. Так от, всі елементи множини N являються одночасно елементами множини Z. І тому можна говорити, що множина N є підмножиною множини Z. Позначається це значком, такою дужкою, яка прийнята позначення для підмножин. Також можна розглянути поняття рівних множин. Рівні множини – це множини, які складаються з одних і тих самих елементів. Тут немає значення порядок розміщення. От ми бачимо множина А і множина Б. Це дві множини, які складаються з одних і тих самих елементів. А от в множині С елемент 4, додатково туди занесений, вже робить цю множину нерівною з попередніми. Рівнопотужні множини – це множини, між елементами яких можна встановити взаємно однозначну відповідність.
Зараз стрілочками покажемо, як ми встановлюємо взаємно однозначну відповідність, наприклад, між числовими множинами і буквеними. Такі множини є рівнопотужними. Взагалі для скінчених множин поняття рівнопотужність пов'язане з кількістю елементів. Дві множини будуть скінчені рівнопотужними, якщо кількість елементів у них однакова. От на прикладі ми бачимо елементи множини А і елементи множини Б різні, але кількість елементів і в тій, і в тій множині однакова, тому потужності цих множин однакові, або множини рівнопотужні. Також можна розглянути множини, які складаються з кульок. Кулька 1, 2, 3 і зовсім інша множина, яка складається з інших кульок. Але можна встановити таку відповідність, значить ці множини є рівнопотужними. Можна по-іншому було встановити відповідність. Це справа кожного разу можна по-різному. Головне, щоб таку можливість ми могли мати. А от розглянемо приклади нерівнопотужних, але скінчених множин. Ну, зрозуміло, кількість елементів повинна бути різною. Дивимося, множина А складається з трьох елементів, Б з чотирьох, С з двох. Тут вже немає значення, які елементи рівні, які не рівні. Головне, що кількість не співпадає. А раз кількість елементів не співпадає, то ці множини нерівнопотужні. Нерівнопотужні. Зовсім інша справа, коли мова буде йти зараз про елементи множин нескінчених. Нескінченні множини – це множини, які не мають конкретного числа елементів. От, наприклад, на малюночку видно, множина B складається з трьох елементів, а множина А не зрозуміло з кількох елементів. Є занумеровані, не занумеровані і взагалі, бачимо, не обмежена. Тому така множина А називається нескінченою, бо немає конкретної кількості її елементів. Поняття рівнопотужності для нескінчених множин встановлюється тільки через взаємно однозначну відповідність. Тут про кількість елементів говорити не можна. От ми розглянемо зараз дві множини цілих чисел і натуральних чисел і встановимо взаємно однозначну відповідність таким чином. Кожному цілому додатньому числу поставимо відповідність натуральне непарне число. Тобто число 1 ставимо відповідність 1, числу 2 трійку, числу 3 п'ятірку і так далі. Таким чином, для кожного цілого числа ми знайдемо відповідне натуральне число. Для цілих від'ємних чисел будемо ставити і для нуля, будемо ставити у відповідність парні натуральні числа. І теж ми зможемо встановити взаємно однозначну відповідність. Тому, в зв'язку з тим, що ми змогли встановити таку відповідність, ці множини є рівними.
Рівнопотужними, вибачте. Що таке порожня множина? Порожня множина – це множина, до складу якої не входить жодного елементу. Ну, от ми бачимо, множина А не містить жодного елементу. Позначається вона такий нолик перекреслений. Порожня множина являється підмножиною будь-якої іншої множини. Що таке впорядковані множини? Впорядковані множини – це множини, елементи якої можна між собою порівняти. Тобто, от ми бачимо на малюночку кружки, ми можемо говорити про розмір цих кружків, або про площу, або про діаметр. І можемо встановити, який з кружків більший, який менший. Тому ці множини є впорядкованими. Наприклад, якщо взяти множину там стіл, стілець, шафа, то ці множини вже будуть невпорядкованими, тому що порівняти їх дуже важко. Серед числових множин можна говорити окремо, коли множина є впорядкованою і невпорядкованою. Наприклад, якщо глянути на множину з чисел 2, 3 як невпорядкованою, тоді множина 2, 3 і 3, 2 вважаються рівними, ці дві множини. Вони порядок не має значення. А от якщо говорити про ці множини як впорядковані, тоді множина 2, 3 і 3, 2, тут треба брати в круглі дужки, коли мова йде про впорядковані множини, вони вже будуть нерівні. Розглянемо числові нескінченні множини. Це множина, наприклад, перша множина вже нам відома натуральних чисел, складається найменше число 1, 2 і так далі. Наступна множина – множина цілих чисел, множина, до якої входять всі елементи множини натуральних чисел, і значить множина натуральних чисел є автоматично підмножиною. Але множина цілих чисел – це від'ємні числа, нуль і всі натуральні числа. От ми бачимо, що число 7 таки зайняло своє місце в множині натуральних чисел. Ну, воно має на це право. Множина раціональних чисел – це множина чисел, які є звичайними дробами. Тобто числа, які можна записати у вигляді P поділити на Q або у вигляді десяткового дробу. Сюди відносяться і від'ємні дроби, і додатні, і 0 в тому числі. Всі ці числа називаються, утворюють множину раціональних чисел. Множина раціональних чисел повністю включає в себе множину цілих чисел і натуральних. Тому можна сказати, що множина натуральних чисел є підмножиною цілих, яка в свою чергу є підмножиною раціональних чисел. А от множина ірраціональних чисел – це множина коренів. Вона, хоча тут на малюночку і зображено, що якби вона охоплює, насправді множина раціональних чисел не є підмножиною множини ірраціональних чисел. Разом всі ці множини утворюють множину дійсних чисел.
Розглянемо так звану потужність континуум. Це потужність, яка використовується для нескінчених незчисленних множин. Тобто, якщо ми говорили про множину натуральних чисел, цілих чисел, це множини нескінченні, але вони мають потужність, яка називається зчисленні. Зчисленні. Туди ж відноситься множина раціональних чисел. А от, наприклад, множина ірраціональних чисел уже незчисленна. Множина дійсних чисел незчисленна і досить багато незчисленних множин. За означенням можна прийняти таке. Множина дійсних чисел, які знаходяться на відрізочку від 0 до одиниці, від 0 до одиниці, називається потужність цієї множини, називається континуум. Кількість цих чисел нескінчена і їх не можна занумерувати, всі ці числа. Також потужність континуум, до неї відносяться множина ірраціональних чисел, множина дійсних чисел. На цьому ми закінчуємо. Дякую за увагу. Любіть математику. До нових зустрічей. Дякую за увагу.